Вдома нудно і нема чим зайнятися. Ми підготували нову добірку лайфхаків для тих, хто не знає, чим себе розважити. Ці ідеї покращать настрій і змусять надовго забути, що таке нудьга. Тож почнімо. У велику скляну ємність насипаємо харчову соду, вичавлюємо піну для гоління. Перемішуємо до однорідної суміші. У нас вийшов білий штучний сніг. Сніжок прекрасно ліпиться та тримає форму. А завдяки піні для гоління ще й пахне морозною свіжістю. Катаємо кульки і ліпимо сніговика. Вставляємо помаранчевий ніс, робимо руки з дощику та малюємо гудзики на бездоганному білому костюмі. Штучний сніг – це просто знахідка. До того ж ліплення чудово заспокоює нерви та позбавляє стресу. Так, роботу в офісі не можна назвати цікавою. Кілька годин монотонної рутини, і ти вже позіхаєш від нудьги. Але за наявності правильної техніки офісна одноманітність перетворюється на свято легкого божевілля. Що буде, якщо замість нудних документів відсканувати своє обличчя? Кладемо голову на сканер. Плавно розвертаємо голову над кареткою сканера. Пускаємо зображення на друк. А ще краще покликати колег зі сусіднього відділу та влаштувати креативну сканосесію. Найкращі працівники місяця. Фотографії з дошки пошани найбільш творчого офісу. Нудно тобі точно не буде. А тепер підготуємо фігурні макаронні вироби та пінопластову кульку. Термопістолетом кріпимо макаронини до пінопласту. Крок за кроком обклеюємо мушельками всю поверхню. Створюємо форму витягнутої мордочки. Викладаємо по колу бантики. Склеюємо підставку з отвором по центру. Кріпимо на неї голову, роздруковуємо зображення рогів. Робимо макаронні ріжки. Кріпимо їх до голови оленя. Склеюємо з макаронів вушка. Покриваємо виріб яскравою аерозольною фарбою. Зафарбовуємо очі та ніс. Такий стильний елемент декору точно покращить настрій.
Для цього лайфхаку нам знадобляться великий шматок сірого картону, два відрізки довжиною шматка і два шириною. Склеюємо зі шматочків коробку. Приклеюємо декоративний скотч у формі квадрата. На пластиковій склянці малюємо маркером розмітку. Відрізаємо вздовж лінії. Кольоровим контуром покриваємо склянку крапками. Ставимо такі заготовки в кожен кут коробки. Кріпимо до картону термоклеєм. Коло картону обклеюємо червоним скотчем. Вкидаємо кольорові фішки на ігрове поле. Позначивши ворота відповідними кольорами, починаємо гру. Даючи щиглі по колах, направляємо їх до воріт супротивника. Це не так просто, як здається. Головне випадково не забити гол у свої ворота. Для цього лайфхаку нам знадобляться картон, скрап-папір та дерев'яні шпажки. Кріпимо до паперу смужки двостороннього скотчу. Клеїмо на картон. У кожному кутку робимо по отвору. Вставляємо шпажки. Зв'язуємо мотузкою. Підготуємо нитки різних кольорів. Починаючи з основи, обв'язуємо шпажки нитками. Чергуємо кольори ниток і продовжуємо обмотувати палички. Декоруємо вхід пір'ячками. Прикрашаємо верхівку вігваму. Кріпимо декоративну тасьму. Ставимо всередину безпечну свічку. Свічник вігвам стане маленьким, але стильним акцентом твого інтер'єру. Цього разу нам не обійтися без плитки білого кахлю. Заштрихуємо поверхню плитки фломастерами. Використовуємо різні кольори. Нам знадобиться спирт у пульверизаторі. Пшикаємо на малюнок і підпалюємо. По кераміці розтікаються гарні акварельні візерунки. Навіть не скажеш, що це малюнок звичайними фломастерами. Будь обережним, процес захоплює. А тепер хвилинка оригамі. Аркуш паперу складаємо навпіл. Загинаємо половинки до центру. Згортаємо аркуш ось таким чином. Перевертаємо та підгинаємо куточки.
Витичні кути загинаємо всередину. Просовуємо краєчки під папір. Різко смикаємо на кінці. Пакунок ефектно розкривається. Простим олівцем малюємо по центру мордочку єнота. Підмальовуємо метелика та стильні окуляри. Розмальовуємо малюнок фломастерами. Оточуємо звірятку бантиками. Контуруємо малюнок чорним фломастером. Складаємо аркуш за вже знайомою схемою. Малюємо окуляри та позористу лапку єнота. Розфарбовуємо, показуємо оригамі другові і різко смикаємо за краї. Мила розвага з елементом сюрпризу. Якісно розважатися можна й на самоті. Креслимо на папері розгортки грального кубика. Вирізаємо, складаємо кубик і фіксуємо клейовим олівцем. На кожній з граней одного кубика малюємо по графічному символу. Грані другого кубика розфарбовуємо в різні кольори. Підготуємо чистий аркуш паперу та беремося до гри. Кидаємо кубики на стіл, випадає символ та колір. Малюємо на аркуші заданий символ кольором, що випав на другому кубику. Кидаємо кубики ще раз. Доповнюємо малюнок ще одним кольоровим символом. Продовжуємо кидати кубики та заповнюємо весь простір аркуша різнокольоровими геометричними фігурками. Граємо доти, доки на аркуші не залишиться чистого місця. Ось що називається творчість із азартом. Для цього лайфхаку нам знадобиться картон. Малюємо на ньому такі фігури. Вирізаємо. Тепер нам знадобиться термопістолет та палички для кави. Кріпимо палички до картону та з'єднуємо деталі одну з одною. Розтягуємо на колі мотузку та фіксуємо термопістолетом. Вичавлюємо термоклей на картон. Кріпимо зверху другу пару деталей. Нанизуємо на мотузку намистини, розмежовуємо їх вузликами. Прикрашаємо картон декоративним скотчем. Вичавлюючи фарбу з тюбика, малюємо облямівку довільної форми. Промальовуємо краї сріблястим. Покриваємо поверхню крапками. Приклеюємо пір'їни з паперу. Вийшли мініатюрні бубни. Які ж вони симпатичні. Саме час трохи пошуміти. Для ще однієї кумедної ідеї знадобиться металева банка. Від повітряної кулі відрізаємо вузьку частину. Натягуємо кульку на банку. Обклеюємо банку смугою з крап-паперу. Вийшли невеликі, але дзвінкі барабани. Замість паличок використовуємо ручки.
Раз, два, три. Тут головне ритм. Можна влаштувати шоу барабанщиків. Для цієї веселої гри згинаємо навпіл великий шматок картону. В одній з частин заздалегідь робимо отвори. Обклеюємо смужками двостороннього скотчу. Приклеюємо кольоровий папір. Прорізаємо отвори. Два металеві кільця кріпимо до картону за допомогою скотчу. Нам також потрібно підготувати пластиковий стакан та вирізати з фоамірану фламінго. Термопістолетом кріпимо силует до склянки. Розжареною голкою пропалюємо в склянці отвір. Пропускаємо крізь отвори нитку. Прикрашаємо склянку рожевим пір'ям. Встановлюємо ігровий плацдарм і протягаємо нитку крізь кільця. Кидаємо в склянку м'ячик. Завдання гри полягає в тому, щоб, смикаючи за ниточки, зуміти забити гол у картонні ворота. І нам це вдалося. А тобі? Беремо шматок цупкого кольорового паперу зі сторонами 24 та 12 см. Розлініюємо аркуш смужками по 3 см. Креслимо лінії, щоб вийшли смуги 5, 4 і 3 см. За допомогою лінійки загинаємо аркуш за горизонтальними лініями. Ріжемо папір на шматочки. Склеюємо краї відрізка, використовуючи скотч. Загалом у нас вийшло 8 таких трикутничків. Склеюємо по парах. Тепер з'єднуємо паперові парочки таким чином. Скріплюємо крайні фігури. Вийшов паперовий оригамі-трансформер. Іграшка антистрес власноруч. Сподобалися наші ідеї? Тепер ти точно знаєш, чим зайняти себе на дозвіллі. Забий гол рожевим фламінго, перетвори макарони на стильного оленя або розфарбуй керамічну плитку аквареллю з фломастерів. І не забудь підписатися на Troom Troom SELECT і поставити вподобайку цьому відео. Тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові суперідеї від нашого каналу.